Мої шановні випускники, вітаю вас з закінченням коледжу. Кожен з вас яскравий та неповторний, і я пам'ятатиму вас завжди. Бажаю вам відкрити для себе безмежний світ можливостей. Бажаю жити так, щоб відчувати радість від кожного нового дня. Знайдіть своє щастя у житті. Нехай ваша дорога буде світлою та сповненою миром, добротою і любов'ю.